Всім привіт! Сьогодні поговоримо про птахів, які вважаються найрозумнішими. Багато представників ссавців і пернатих доводять, що вони дуже розумні і мають гарну кмітливість і відмінну пам'ять. Більшість орнітологів підтвердять, що багато видів птахів піддаються дресуванню і їх можна навчити навіть складним послідовним діям. Цей топ є дуже умовним, оскільки глибокого наукового співставлення розумових здібностей різних видів птахів ще не проводили. Тож зовсім скоро ви дізнаєтеся про умовну п'ятірку самих розумних птахів планети. Вперед! П'яте місце – сокіл. Розумові здібності соколів не змушують в собі сумніватися, адже здавна люди приручали соколів, щоб ті допомагали їм полювати. Є навіть такий вид спорту, як соколине полювання. Представники цих пернатих прекрасно ладнають з людьми і добре приручаються. Але одна птаха може піти на контакт тільки з однією людиною, яку вона потім буде поважати і слухатися. Інших же людей, приручений кимось сокіл, уникатиме. Четверте місце – індик. Індики, виявляється, мають дуже високий рівень інтелекту. Їх розумові здібності переважають над інстинктами. Не дивлячись на свій трохи дивний зовнішній вигляд, ці птахи вміють знаходити вихід з різних ситуацій, приймаючи рішення швидко і обдумано. Ці птахи ніколи не б'ються за їжу між собою, на відміну від безлічі інших пернатих. У їжу вони не стануть вживати погані продукти, тому заразу вони не розносять. Так само неодноразово доведено, що індики вміють запам'ятовувати і впізнавати своїх господарів. Третє місце – сова. Сова у багатьох народів є символом мудрості і знань. Її голова вміє повертатися майже на двісті сімдесят градусів, а її великі круглі очі помічають все, що діється навколо. Сови дуже кмітливі і хитрі, особливо в питаннях, що стосуються пошуку і вилову їжі. Досить часто цих птахів тримають в будинках в якості домашніх вихованців. Вони вміють впізнавати людей, здатні звикати до своїх господарів, добре піддаються дресуванню. Друге місце – папуга. Варто відзначити, що всі папуги відрізняються хорошими розумовими здібностями. Представники виду вміють запам'ятовувати велику кількість слів і розуміти їх значення. Крім цього, вони вміють запам'ятовувати і пародіювати звуки, які видають різні тварини – нявкання, гавкання, мекання та інші. Папуг можна навчити рахувати до десяти і запам'ятовувати назви різноманітних предметів. Вони також здатні запам'ятовувати і відрізняти прості геометричні фігури. Перше місце – ворона. Ворони здатні придумувати собі інструменти і пристосування, які можуть допомогти їм спростити життя, наприклад, згинаючи паличку особливим чином, щоб на її кінці виходив гачок. З його допомогою ворони дістають собі жучків і личинок з-під кори дерев. Ще вони можуть покласти горіх на проїжджу частину, коли світлофор горить для автомобілів червоним кольором. Потім вони чекають, поки машини проїдуть, розколять горіх і знову загориться червоний для авто. Тоді ворон йде собі спокійно і їсть горіх. Якщо тобі сподобався наш контент, став лайк та підписуйся на канал.